Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо наші майнкрафт-жахастики саме нашою рідною українською мовою. І це просто довгоочікуване видиво про БАЛДІ в МАЙНКРАФТІ. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, це нарешті сталося, і ми побавимося в одну із цікавих мап про БАЛДІ. Ну, це буде єдина мапа на каналі про БАЛДІ, так як інші не працюють. Тому, ну що ж, ми починаємо. Ну і головним завданням цієї мапи є те, що ми повинні втекти із школи, але нас переслідуватиме злий вчитель БАЛДІ. Як ви можете його бачити перед собою. Ну добре, чоловіче, мені якось потрібно звідси вибратися? Так. А, мені потрібно сюди йти, це у нас нібито як пошук кнопочок, але цей режим, тобто ця мапа надто у нас складна. Ну, першу кнопку ми вже знайшли. Давайте тепер підемо аж до наступної кімнати, до наступного класу. І тепер давайте розв'яжемо його, його задачку. До речі, БАЛДІ це у нас вчитель математики вісім, два. Так, це у нас десять. Давайте виберемо десяточку. Так, і щось мало б у нас відбутися. А що ми маємо ще натиснути? Давайте ще раз натиснемо на десяточку. А, так, нам ще потрібно нас натиснути і... А, неправильна відповідь, хоча я правильно відповів. Ну добре, БАЛДІ за мною вирушив, тому мені потрібно швидко бігти. Та і двері у нас відчинені. Як ви бачите, ну нам потрібно відкривати інші класи, заходити туди, натискати на кнопочки, розв'язувати завдання. Потрібно це зробити впродовж того часу, щоб нас не впіймав ось цей БАЛДІ. Тому потрібно бути досить обережними. Та і тут дуже легко перемогти, <laughs> як ж легко перемогти БАЛДІ, легко перемогти нас, тому що, скажу, ця мапа надто складна, і я більше всього, що, напевно, її не пройду. Так, один, два, один, це у нас трієчка.
I can't believe it. You're incredible.
Так, я відповів правильно. І знову мені має прийти... Так, <laughs> неправильна відповідь. Ну добре, не, не добре, біжимо, тікаємо. Та й якщо ти програєш, то ти починаєш, звичайно, що все спочатку. Та що ж ти робиш таке з цим всім? Так ми тікаємо, тікаємо. Тут ще його бувають помічники, які можуть нас брати в пастку. Тому трішки, бачите, складнувато. Так, бачу, навіть у нас є пенні. Давайте заберемо ось ці монетки. Можна купувати дещо там у автоматах. Так, що це таке? Він мене ніби не впіймав. Ну давайте ще спробу. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, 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 давайте, давайте. Отак, печиво, печиво. Та що це таке? <laughs> Що це таке? Я серйозно.
Треба було таке втулити в цій кімнаті. Та й він не може вгамуватися, верещить оце. Зі своїм sleep, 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 sleep. Так, біжимо. Так, куди нам далі потрібно? Давайте оцей бік побіжимо. Нібито цього Балді так і не видно. Тут також якась кімнатка. А, ні-ні-ні-ні. Тут у нас нічого немає, а в скрині, в скрині також у нас нічого немає, на жаль. Що згоду, що тут у нас буде? Так, я тебе не бачу. Але я тебе дуже добре чую. Ти ще й мене буваєш перекрикуєш, Балді. Ну що, тікаємось, до речі, у нас вихід. Але мапа, я вам скажу, дуже та дуже складна. І вона, до речі, від розробника відомого. Його мапу ми проходили неодноразово. Бенді Демон вісімнадцять. Все. Ще одну кніпку ми натиснули і неправильна відповідь. Балді вирушив за нами. От бачите, він заді нас біжить. Та що це таке? Я не знаю, як це коментувати, на що воно схоже. Боюся, що YouTube мене за це забанить. Що я показую. Це ж треба було таке вигадати. Ще ці крики, що ви мені надокучаєте. Так, тут нам мені, звичайно, що тікати звідси. І ще лишається чотири кнопочки. Ну я ж кажу, мапа надто хардкорна. Потрібно бути досить професійним гравцем, щоб її пройти. Так, так, так. Ще одну кнопочку. Так, є. Так, давайте ще відповімо. Так, два один два один три.
I can't believe it.
Я відповів правильно, все, відпускай мене з цієї школи.
You're incredible.
Знову неправильно. Беремо ножиці, не знаю, на що вони мені, ну він мене впіймав. Ну що, ще одна спроба. Так, поки що я його не бачу. Ось ще один клас. Так, натискаємо і тепер п'ять мінус три, двієчка.
Good one.
Відповідаємо. Давай, відпускай мене, от звідси. Все, одну кнопочку ми знайшли. Біжимо, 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 звалюємо звідси. От ще одна кнопочка, вже чотири ми маємо. Так. чотири, чотири, вісім.
Good one.
Все. Ми відповідаємо вісімку. Наша відповідь правильна, але все одно нам пишуть, що наша відповідь неправильна і нам потрібно тікати звідси. Так. Поки що Балді я не бачу, поки що мені щастить. Але знаючи моє везіння, це... Напевно, що щось дивне поки що коїться тут. Складненько, складненько ми тут ходимо. Так. Тут нічого у нас таки немає. Треба бути досить обережними в цій школі. Так, бачу Балді, Балді. Тут є... Ні, немає, немає. Що це таке? Віде, віде, віде. Ай, знову програли. Думав, що тут буде кнопка, але її тут немає. Ну що ж, добре. Що це таке? Що це таке перекрило дорогу нам? І зник. І головне, що зник.
Одні смішки тут, одні смішки. Давайте далі сюди пройдемо. Що у нас? А, тут далі оці коридори. Бачу, якийсь тут охоронець у них тут стоїть. Йдемо. Тайм тут. От як я говорив, бувають пастки, які роблять нам паузу, і ми зупиняємось, ми не можемо далі пройти. Треба з ними ось так боротися. І знову ось ця штуковина. Ви серйозно? Мені здається, що це на якусь швабру схоже. А вам на що схоже? Літає ось так.
Give me something great.
Ось навіть таке є. Я голодний. Це ж треба було ось таке зробити. Але я хочу вам показати свою найкращу спробу, як я проходжу цю мапу.
Oh, hi.
Цю мапу можна взагалі пройти за п'ять хвилин.
On.
Не знаю, як інші гравці це роблять за чотири-п'ять хвилин. Так, поки що так, дві ми маємо. Так, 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 три. Відповідаємо. Зараз я вам покажу, до якого рекорду я <laughs> дійду. Мені цікаво, чи хтось проходив дану мапу і хто там доходив до якого рекорду. Ну, а я поки що ось це моя <laughs> буде найкраща спроба із двадцяти. Я ж говорив, що ця мапа надто складна. Можливо, для вас вона надто легка, а для мене вона надто складна. Не досить полюбляю такі мапи, коли треба по сто разів грати, щоб досягти чогось, так? Так, так, так. Третя кніпочка, так, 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 два, два, чотири.
Got one.
Все, ми відповіли. Ще раз четвірочка і все. Одну кнопочку знайшли. Все це менша половина, але все одно. Тут також у нас є кнопочка. Так, натискаємо. І тепер press button. Так, шість, три, дев'ять. Все, відповідаємо.
Got it.
Ми правильно відповіли. Так, все, половиночку ми вже знайшли. З того, що нам потрібно, і біжимо. Біжимо швидесенько. Так, так, так. Я не хочу, щоб мене зловили знову. Як і інші, звичайно, попередні спроби. Біжимо, біжимо. Знову ця паразитка. Ось ось стрибаємо і ми перемагаємо. Все, йди звідси. Згинь з моїх очей. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Мені цікаво, куди він зник? А він заді мене йде. Серйозно, заді мене? Так, так, де там далі ця кімната? Мені ще потрібно знайти три кімнати, три кнопочки. Можна і таке придбати? Ні, ти мене не бачиш. Я не знаю, що це воно давало. Оця вода, чи що це воно таке взагалі щось вибухове. Але, можливо, воно там ще чимось таке допомогло. Так, ще одне місце, ще один клас і ще одна кнопка. Це вже п'ята. Так, натискаємо. вісім плюс два, десять. Все, відповідаємо. Ти маєш прийняти, звичайно, що мою відповідь, Балді. Бо я правильно відповів. Але знову ж Ми поки що в програші. Але нам потрібно відігратися, нам потрібно перемогти. Тик, тик-тик-тик. Ще потрібно знайти дві кімнати. Я не знаю, чи їх взагалі знайду. Так, там, там нічого немає. Та де ж ці кімнати мені знайти? Вже ніби обходив тут все, а нічого я йому не можу знайти. А ось ще одна кімната. О, кнопочка. Так, так, так. Так, ще. О, шоста кніпочка у нас є. Добренько. два плюс один, три. Чудово. Трічка відповіли. А, ще треба раз натиснути. Добре. І все, шість кнопочок ми <laughs> розшукали. Біжимо, звичайно, що далі. Та ще одна кімната лишається і все. І все, тепер потрібно тікати звідси. Так, тут буде... Скажіть, що тут є? Немає. Та що ж це таке? Ви жартуєте, де ця кнопочка? Вже обходив всі кімнати, її нема. В цьому буде класі. І нема. І зловив мене Балді. Ну, ось таке було у нас відео, ось така моя найкраща спроба. Це те, що мені пощастило таке і зробити. Ну, а дане відео закінчується. Я вам дякую, що ви його переглянули. Не забувайте про ваші вподобайки, позитивні коментарі, тому що саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також не забувайте підтримати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники, слава Україні, слава Збройним силам України!